Всім привіт! З вами Ваньок. Сьогодні в нас е, розпаковочка. Переробляю я свій міні-трактор, е, переломку чотири на чотири. Е, хто слідкує за канал, бач, е, за каналом бачив, там є в мене синенький такий. На ньому стоїть бензиновий двигун на сім кінських сил. Але бензиновий і розход більше, чим мало я на ньому роблю, багато матижу літом гарбузів, тому подібне. І великий розхід. При культивації, при оранці трохи не вистачає потужності. Першою передачею він тягне скрізь, а другою не вистачає, буває, під горку. Тож вирішив я придбати новенький двигун. Уже дизель купив на шість кінських сил, хоча наче хтось скаже, яке що ти тут, там сім, тут шість, але в того двісті десять кубів, у цього триста кубів. І я вважаю, що дуже потужний не потрібний. Там варені полуося, від коробки до кардана йде цепок, все одно поставиш занадто потужного, буде рвати щось друге. Думаю, на шість кінських сил якраз буде в самий раз. Так, тож до двигуна. Двигун ZUBR, ще не розпаковував, на шість кінських сил із стартером. Так, ось така коробочка і ще була ось така. Думаю, що ж іще тут дві коробки мені того дає. У другій коробці, щоб, мабуть, зекономити місце в цій, воздухан. Так, ну все детально оглянемо потім. Зараз розпакуємо, я ще його не розпаковував. Ось у нас ключик. Це, мабуть, розраховано на мотоблок, що на руль, щоб чіплявся ключ і кабеля скільки. Так.
О, блин, упакований непогано. Коробка, пінопласт, тут ще клейонка така на низу на резинки, що наділо такого, і резинка стягує ось. Перший раз так. Що прям запаковано гарно. Так, зараз ми його поставимо на паузу, витягнемо і вже будемо знімати огляд по кругу. І так, витягли ми його вже з коробочки. Так, двигун ZUBR сто сімдесят вісім F E. E це електростартер. Як бачите, все із стартером. Є у мене аналогічний двигун, в принципі, непогано він працював, тягнув усе, але міняв поршневу я на ньому не дуже вдачно. Я поміняв її, не ту підібрав, що треба, при нагріві він клине, важко йому не робить, не працює. Ну і хотілося мені із стартером, щоб не дергать, а таки було вже того так. Ну, і новеньке є новеньке. Ось такий у вас двигун, ZUBR. Воздухан був окремо. Ну да, щоб коробку поменше зробити, не відбили. Щоб. Так, усе чистенько, все красиво. Вал. Спочатку думав, що це таке, за того вал якийсь, а оказується тут це ковпачок. Упакований хорошо, якість непогана. Уже я заказував я на сайті Агромеханіка А М U A. Це з Одеси, вроді би, він йшов через нову пошту. Це я вже заказую в них четвертий двигун. Всегда приходять гарно упаковані, доволі швидко приходять. Оплата при отриманні, нормально все. Всім рекомендую. Хороша фірма. Так, далі. Що в нас тут написано? сто сімдесят вісім F. чотири кіловати потужність, об'єм двісті дев'яносто шість, ну триста кубиків. Обороти три тисячі три тисячі шістсот. Ну, це стандарт на таких двигунах бензинових, дизельних з повітряним охолодженням. Ну, двигун як двигун. Що тут такого і ще вам показати? Все як положено, сіточка. Так, щас. Що з ним йшло в комплектації? Да, дві заливні горловини. Ось раз, ось два підмастило. Так само дві зливних. Ось раз, і з цього боку така сама аналогічна. Масляний фільтр. Тут масляний насос стоїть.
Так, красиво поставити. Забувся сказати, що вал на двадцять п'ять міліметрів під шліци. У мене є сюди втулка спеціально. І надівається сюди втулочка. Ось. Це від автомобіля ВАЗ, вроді би. Тут ще був флянець на мосту, де кардан приєднується. Ось сюди підходить вона якраз ідеально, шату ніякого немає. Флянець я зрізав, на друге діло треба було мені, ну і шліци якраз підходять сюди. Так. Повітряний фільтр масляний. Зараз подивимося, що всередині. Ну, должен бути масляний, якщо є оця знизу. Да, чашечка, сюди масло заливається. А тут у нас раз поролонова таке мочалочка. І друга така. І все, в принципі. Ну, я думаю, буде нормально. Так, далі по комплектації, як я казав, шнурок. Тут фішечка ось. Такі роз'єми. Ну і тут на руль кріпиться. Ага, да. Виключено, включено і типа откидається, поки крутиться стартер. Два ключа ось такі. Тут теж все на фішечках коло руля зроблено непогано. Так, такий у нас ще був кульочок. Що ми тут маємо? Ну, по стандарту інструкція. На якій мові. Ну, як завжди, на англійській. Хорошо, що хоч не на китайській. А ну, можливо, в кінці тут є. Ні, все на англійській. Ну, нічого. Потім, це я так зрозумів, на вихлопну, щоб дим був, бив не прямо, а внизу такого. І якісь ключі тут, а щось тарабанять. Ну, по стандарту. Уже цих отверточок викрутка плоска і фігурна. І два ключика. вісім, десять, тринадцять, п'ятнадцять.
Ну, ось такий у нас от така розпаковочка була. Заведемо ми його пізніше, бо дізель не так просто завести, як бензина вийшов вручну, дьорнув і все. В принципі, хоч і є декомпресор, але все одно я його не, не вдержу тут. Установимо вже на двигу, на тракторець даний двигун і заведемо. Можливо, навіть зразу стартером заведемо. Тож, кому сподобалося, ставте палець вверх, підписуйтесь на канал. Всім до зустрічі!